А, мене спиздили машину, верни, сука. Ладно, машина була продана за дві тисячі чотириста хорошому хлопчині, він буде тепер жити на ній, їсти. Бля, яка ж вона класна! Чесно, я ніколи не бачив її збоку. Вона виглядає шедеврально. Ланос.
І так, з вами закадровий голос пан Вадим. Всім доброго дня. Це була вставка про те, що ми її продали. Продали ми її удачно. Зараз пацани її там роблять і теж будуть далі продавати. А ми тим часом в пошуках нового автомобіля виїхали на огляд Mazda шість два шість з невеличкими проблемами, які ви зараз побачите. Далі я коментувати не буду, просто насолоджуйтесь, як то кажеться. А може буду.
Значить, їдемо дивитися Mazda шість два шість за дві тисячі двісті. Власник поки що не знає, що ми там будемо. Потім я йому наберу, він вийде і покаже повністю. Добрий день, значить, в пошуках автомобіля приїхав дивитися таку Мазду. Власник ще не знає, що я тут. Ми домовилися з ним на пізніший час, чесно кажучи. Я приїхав оцінити весь страх цієї Мазди. Ну, тобто нюансів хватає, він її віддає за дві тисячі доларів. Це дев'яносто сьомий рік, аербег, е, всі діла. Тут ззаді злізли лак, є рижики, вона на холодну жре масло. Ну, чесно кажучи, воно класно, коли воно не таке. Але треба буде ще подумати. Порог зам'ятий, дверка зам'ята, вона ще зараз грязна, не видно всіх нюансів. Ну, я думаю, він може її помиє. До речі, хто захоче купляти, от, будь ласка, номер. Е, задній ляді пизда, коротше. Задню ляду, та не трогайте її пальцями. Ну так, понятно. Салончик в неї гарненький. Такий прикольний. От салончик. Мені нравиться дуже сильно салон на чотирьох склопіднімачах. Ну тут все грязне. Е, віддають, коротше, більшість всього, що за дві тисячі доларів він її віддасть. І мені було б це дуже добре, бо в мене нема машини, і мені треба машину на перекидку. Отак от. І це, е, до речі, ви ще не знаєте, але це почалася серія про пошук автомобіля для себе. Машина, якщо що, в рідній красці, і в принципі, якщо взяти, ви бачите, під, коли вода, воно нормальне. Тобто можна взяти, зачистити, залакувати, багажник буде норм. Вперед теж все так само можна зробити. Тобто, ну, от тут є м'ятинка невеличка, десь щось прижало. Тут воно риже теж. Арки пішли рижими, це печально. Це все треба чистити, шпаклювати і красити. Дніще ще навіть не дивився, він професіонал дивиться. Е, в принципі, якщо її взяти за тисячу вісімсот, вкласти в неї двісті доларів, то навіть можна продати на більший плюс. Надо подумати на рахунок неї. Я сьогодні на другу годину все-таки під'їду, її подивлюсь більш детально. Стойку загнули десь, бля, скільки ж косяків.
Єбать. Ну, надо думати. Добро. Сам не з Луцька, в Луцьку буває тільки на буднях, він тут працює. От дирка є в ній, коротше. Ох, боже, як це село. Чесно, я не помню, шістдесят кілометрів від Луцька.
А це Волинська.
Ну да. Ось, бач, перестає подимлювати, вже стає адекватною. М, А ложа ця в нас згнила чи ні? Ну, да, згнила. Да, не ухожена. Хуйово трошки, хуйово. Але продовжує кидати. І то таким хуй зна чим воно їбашить. Хуй зна. Назар. О, курва. Назар, як тобі? Як думаєш, що за дим? Ну він типа не геть синій, видно, що масло пожирає, але це може бути, поняв, антифріз попадає. О, все, пройшло. Чуть-чуть проперділось. Спочатку взагалі жах був повний. Тепер лучше стає. Ну, пахне маслицем трошки. Дивно. Дивно, проперділось. На гарячу вона вот так работає. Це, це ремінь. Все, все, все. Жди, зараз пару раз нажми. Нормально. Ну, машинку ми, в принципі, оглянули з вами. Як бачите, на холодну вона пожирає масло прям відрами величезними. До речі, на фоні ви бачите відео перед тим, як я продав Toyota Carina, як я її чуть ли не розбив. От, вона прям пожирає масло відрами на холодну і на гарячу. Потім ми їхали, ну, теж трошки їсть. Це більше всього, що сальники клапанів або гідрокомпенсатори, але це не основна проблема. Ще там е, амортизатор постукує, ну, стойка аморта переднього правого. М, Граната, по-моєму, хрустить, ну, він коли об'їжджав автомобіль, вона похрущувала. А так, в принципі, особо до неї питань нема. Машинка цікава, але було прийнято рішення відкласти її в ящик і поки що не купувати, але в майбутньому, може, візьмемо. А як ви вважаєте, чи варта та Mazda уваги, при тому, що, ну, подвеска дуже жорстка, резина там літня хороша, хіба що задні аморти ляди не тримають, треба ставити нові. Що в нас ще? Подвеска постукує, граната хрустить, ремінь піщить, масло жре, салон класний, там круїз-контроль, чотири склопіднімачі, печка, кондиціонер, вообще пісня, музика грає таке. Ну, ладно, поки що ми її відкладаємо в ящик, можливо, ще поїдемо дивитися, а може й купимо її, не знаю. Того, що тисяча вісімсот це доволі хороша ціна. Ви бачили, які вони по ринку. Якщо не бачили, скажу, від двох двісті нормальні машини йдуть. А поки що їдемо дивитись наступну тачечку.
Ну що, шукаємо наступну машинку. Значить, далі їдемо зараз дивитися на маршрутці. <laughs> Їдемо дивитися Audi сотню в C чотири кузові. Чесно, я щось, мені кажеться, що вона говно. І там ще треба буде якимось образом розібратися з документами того, що продає її барига. І він каже, можемо купчу написати, або зробити доручення, але відправлять по пошті. Якщо вийде договоритися з залогом, що тобто машину я не оплачую, поки не прийде доручення, доручення прийшло, я даю гроші, віддають мені машину. От, пише, що страховка там нова, резина охуєнна стоїть, і ще комплект літньої є. Коротше, по опису машина охуєнна. Побачимо, яка насправді. Ну що ж, ви напевно ждете, коли я вам покажу Audi, а оцю сотню. Але цікавий момент, що продавець трошки хороша людина, і коли я приїхав на місце, він сказав, що машина продана. І машину я навіть в очі не бачив. Тому давайте дивитись наступний варіант. В цей прекрасний день ми їдемо в місто Рівне дивитися B M W E тридцять чотири на моторі два і п'ять дізель за двісті. Да, не найкраща ціна, яку можна було знайти, але хочеться щось таке, самі розумієте. Так що давайте переносимось в інший кінець Луцька, сідаємо в Блаблакар і летимо в Рівне. Знайомтесь, це Вадим, він приїхав дивитися B M W з Здолбунів, Рівненська область, біля Рівного. І можу вам сказати, що я зробив помилку. Тому що я вийшов на кілометр раніше і взагалі це якесь глибоке місце, де тут всі люблять С С С Р, тут повсюди від нього остатки і спогади. Я надіюсь вибратись звідси живим. Тому давайте йдемте до B M W. Коротше, по машині тут дирка нахуй. Тут нема молдинга, тут, певно, пороги згнили к хуям собачим. Дверка якось, блядь, вона типа закрита, но вона відкрита, блядь, тут вивалилась. Тут, блядь, дирка, яка була зашпакльована, яку потім, блядь, і вже відвалюється шпакля. Багажник, блядь, не ф-, ну, лак поліз, певно. А, по цьому боці так само, тут от вже шпакля відвалюється, к хуям собачим. Ще до подрамника треба глянути. От таке тут є. Ах, коротше, нюансів до пізди, до хуя. Ну, треба подивитися, як працює. Тут така хуйня. О, видно, да? Вибачте за матюки, ви просили не матюкатися, але як є. А, нема цієї <laughs> стекляшки. Куди поділась, невідомо. Тут коцнуто. Диви, коротше, Назар. <laughs> Тут маленька дирочка, поняв? Вообще, ну, тут хуйня. Зараз я тобі покажу приколдес. Тобі понравиться. <laughs> Диви. Опа.
Це пепельниця.
Це пепель. Я тільки хотів сказати, щоб це м- привіт махати СТОшнику, який робить подвеску. Да, ну салон зато пиздатий. Ну прям. Ці сідушки же ж. Так, пане Назар.
Єбать! Ото димка пішло.
Та ні, вона й прогрівається, диму немає.
Давай ще, подожди, подожди. Давай. Так, як ви розумієте, як ви розумієте, я йду додому пішки. Б М В не, не сильно варте уваги, особливо за ті гроші, які він хоче. Тобто, він хоче за неї двісті мінімум. А я йому кажу, ну тіпуля, ну тисяча вісімсот. Він каже, ні. При тому в нього зараз доручення свого нема. Йому по пошті відправили, воно має завтра, післязавтра прийти. Я думаю, бля, нахуй я до тебе приїхав. Бачили, які дерев'яві пороги, як машина тик-тик-тик-тик-тик, форсуночки, тик-тик-тик. На ходу, да, машинка чуть-чуть їде. Е, в машинки що хорошого? В машинки хорошого те, що вона їде, тормозить. Там резина ахуєнна. А Б С працює. Салон, ну просто ляля. Ну салон це божество, ну чесно. Я фотки вам ставлю. Бац, бац, бац. Вот. Але гнила, я того маму трррр. Просто гнилюще. Прям гнила. Не варто уваги, скажімо так. Тому завтра буду дивитися ще одну Б М В. Ну вже дорогу, прям дорогу. Теж є тридцять четвірку, чесно. Є тридцять четвірка, то любов. А, і до речі, в нього газ <laughs> на стяжках працює. Тобто педаль газу мертва. Надо робити педаль газу. Вона отвратительно працює, час від часу заліпає. Ну, пошуки продовжуються.
І так, ви мене запитаєте, що це за байт? Прев'юха, там стоїть біла Е тридцять чотири. Я вам готовий дати відповідь. Це не байт. Я думав поїхати її глянути, щоб вона була в відосі, бо вона мені подобається, але я вже три рази дзвонив власнику в різні дні, в різний час. Трубку ніхто не бере. Того так, <laughs> її не буде на відео, вибачте.